Ну а їду я на Запоріжжя. Бути далекобійником — це реально круто. Із мінусів тільки те, що рідко буваєш вдома. Ще якихось 20 хвилин, і мій борщ розігріється. Всім привіт! Мене звуть Станіслав, і я далекобійник. І сьогодні я завантажуюся в місто Запоріжжя. Завантажили мене дуже швидко, і я швидко покорив місто Київ. Зараз от покладу на лопатки транслогістику на автодорозі Київ-Харків, яка веде в сторону Запоріжжя. Бігать он в той магазин і випить смачної кави бадьорої перед дорогою. От я й добрався вже на Полтавщину, а точніше в місто Пирятин. Місто Пирятин, ну воно ліворуч від мене, але Пирятин — це для мене як мантра, бо постійно в місті Пирятині мені потрібно заїхати, заправить Орлик. А Орлик — це автомобіль, на якому я працюю, бо, як ви знаєте, без дизеля машина далеко не їде. Ну і Орлик уже їде з новою силою, ви тільки вдумайтеся. Цей спуск, я, санчата і сніг. Окей, я на стояночці. Маю от таку мультиварочку, маю холодильничок. А в ньому баночка борщу. Розпаковую мультиварку, засипаю мультиварочку і вмикаю на підігрів. 30 хвилин, думаю, буде достатньо. Окей, паузу 45 хвилин відстояв і вже практично добираюся до Дніпропетровської області. Виїхав на автодорогу Н-31, бетонна траса. І найцікавіше в професії далекобійника — це те, що ти зранку п'єш каву в місті Києві, а вечеряєш в місті Дніпро. От і добрався на свою стояночку неподалік міста Запоріжжя. Зараз тепер легонький серіальчик і спать. Отаке в мене ліжко в моєму автомобілі.